Друзі, всім привіт! Вирішила записати таке спонтанне відео, я не планувала цього робити. Але у зв'язку з тим, що сьогодні зруйновано Каховську ГЕС, я вирішила, що це потрібно. Це буде відео на тему «Я спостерігач». Коли ми не є безпосередніми учасниками подій, але ми спостерігаємо за ними через засоби комунікації. Ще одна причина, чому я це роблю, тому що я зараз читаю курс в Українському психологічному центрі онлайн по коучингу, так, де практикуючі, допомагаючі спеціалісти навчаються коучинговому образу мислення, щоб вони ці коучингові питання в свою практику далі брали та застосовували у роботі з клієнтами. Психологи вони чи ще якісь спеціалізації. І так співпало, що в нас сьогодні була якраз актуальна дуже тема не тільки в теорії, але й на практиці, так, тому що такі події відбуваються. І ось саме сьогодні ми розглядали реальні дії, що ми можемо зробити, щоб не тільки бажати і мріяти, а досягати цілей. І як це робити, так, як жити та працювати, як досягати цих цілей, коли зараз в Україні війна, коли ми читаємо новини, коли якісь світові кризи та якісь інші буремні обставини, завжди, завжди щось відбувається, а коуч, психолог – це як опорна фігура, так? Тому що коли людина приходить, вона хоче, щоб ми для неї частково були опорою, так? Тому підтримуючому спеціалісту важливо мати ці внутрішні та зовнішні опори, вміти справлятися з цим потоком інформації, яка звідусіль ти її приймаєш, так, але сьогодні <laughs> я так спрощу цю інформацію, тому що там я її давала для коучів, так, для психологів, для тих, хто для майбутніх спеціалістів, для вже практикуючих. А зараз хочу просто для частинку, так, зараз я так її для всіх, щоб було зрозуміло, для всіх, щоб було актуально, і всі, щоб могли прикласти це до свого життя, так, тому що частину лекції сьогодні я давала про «я спостерігач», так. І раз таке вже відбувається, і це я бачу, я так продивилась, що це просто захлинуло так всіх українців, незалежно від того, такими не досить гарними емоціями, незалежно від того, де вони знаходяться. Тому я вирішила, що краще не листати ленту, не погружатися в це ще більше, а дати цю інформацію, щоб Вивести вас з цього стану, щоб ви могли себе виводити в більш продуктивний стан. Чому це я спостерігач з'являється? Так? Тому що в нас є доступ до любої інформації. В світі завжди було щось жахливе, але ми це просто про це не знали. Так як, наприклад, <laughs> коли ми були маленькими, нас батьки з легким серцем відпускали гуляти, так? Тому що вони не знали, що там відбувається, не такий потік інформації був. А зараз як ми відпускаємо дітей, так? Ми там з жахом, тому що ми прочитали мільйон новин, що відбувається, там, що може статися, і навіть якщо ми відпускаємо, це я так про себе кажу, так в душі страшно, тому що є оцей потік інформації. Навіть якщо ми не є безпосередніми учасниками подій, навіть якщо це не стається з нашими близькими чи з чимось, ми знаємо, як буває, ми знаємо, що відбувається саме через засоби комунікації. І, звичайно, це може емоційно нас торкатися, тому що ми всі живі люди, ми можемо це приміряти на себе, на близьких. О Боже, як це б воно було, а як би я в цій ситуації поступила, а оцю б собачку я б точно забрала, о, яке жахіття. Тобто цей рівень емпатії, він починає зашкалювати, так, і ще й почуття провини якесь може додатись, так, що ми не можемо нічого змінити там в цій ситуації, від цього нам ще гірше, так, може бути. Але потрібно з розумінням і прийняттям поставитися до того, що ми дійсно не все можемо змінити. Прийняти це як факт, повторювати як мантру, що це дійсно правда, що ми не можемо все змінити, ми не можемо впливати абсолютно на всі ситуації. І коли нас починає поглинати оці якісь ситуації, примірювання і всяке таке, потрібно вміти повертати себе в реальність, де я зараз, на що я маю вплив, і що дійсно я не маю вплив абсолютно на все, що є в моїй зоні контролю. Так, повертати в себе все, тому що щось там ми змінити, ми, звичайно, можемо. І саме на це потрібно звернути свій фокус уваги, а не просто лежати, страдати, що ми не можемо спасти світ, тому що це дійсно так, ми не можемо його спасти. Але якщо ми хочемо щось зробити, що є в зоні нашого впливу, то потрібно себе спитати, а тоді що я можу змінити? І вже робити якісь конкретні речі. Чи варто споживати так багато контенту, коли ми розуміємо, що ми не можемо змінити те, що відбувається? Але ми можемо зробити деякі речі хороші, якщо перестанемо це дивитись.
Якщо ми споживаємо ще більше і більше контенту, то це ми вважаємо, що, можливо, ми контролюємо ситуацію, але це ілюзія контролю, і яка ще більше, це як сніжний якийсь ком, так? Тому що ми більше дивимося того, що ми не можемо змінити, ми сумуємо із-за того, що ми не можемо це змінити, і начебто хочемо контролювати ситуацію, ну тобто ви розумієте, так? І це ілюзія контролю, це також треба, як ми зрозуміли, що є речі, які ми не можемо змінити, також само потрібно розуміти, що те, що ми робимо, це ілюзія контролю, і потрібно зупинитись, ми не можемо це контролювати. Є такі свої правила, і що потрібно робити, щоб мінімізувати стрес, так? Як я вже казала, питати себе, що в моїй зоні відповідальності, що я можу зробити зараз для себе, для інших, через там годину, через 3 години, через 5 хвилин. Так, от я, наприклад, коли я подивилась на цих всіх твариночок, на цих собачок, яких спасають в цих затоплених містах, яких кинули не хозяїви, так, кинули володарі їх. Мені стало дуже сумно, і я зрозуміла, так як я вам казала, що я не можу це змінити, так, я вже зробила репост, те, що в моїй зоні впливу, так, я зробила донат, зробила репост, то, щоб є в Полтаві приют з тваринками, який може прийняти відтіля тварин. І ще я зрозуміла, що буде набагато ефективніше, якщо я сяду і запишу це відео. Про я спостерігачем, я буду далі спостерігати за стражданням тваринок. Ось. Тому зупиняйте себе самі, коли ви розумієте, що якісь такі події, коли ви дивитесь дуже багато інформації, що ви можете зробити корисного? Таке коучингове питання. Що в вашій зоні контролю? І ще ви повинні для себе виявити тип інформації, який впливає найбільш стресово для вас. Тобто ми не можемо не дивитись новини всі, так, тому що ми повинні знати, що в курсі подій, так, це наша країна, батьківщина, Україна. Ми не можемо не дивитись новини, але ми можемо виявити тип інформації, коли ми в курсі подій, і потім ми щось можемо якось функціонувати, так, ми знаємо, що відбувається, але при цьому ми можемо робити щось класне і корисне і допомагати іншим людям, собі, своїй сім'ї та таке інше. А є тип інформації, після якого ми як тряпочки валяємось. Ось виявіть для себе цей тип інформації і мінімізуйте. Для мене, наприклад, це відео. От я подивилась на сьогодні на цих тваринок, і я знаю, що це Не треба мені дивитися. Це не тільки тваринок касається, дітей, якихось таких там, ну, в общем, митарств і всяке таке відео я стараюсь не дивитись взагалі. Мені потрібна суха якась інформація і все. Це на мене впливає не дуже. Я це розумію, так? І я сама, розуміючи це, можу зупинити цей потік інформації, який на мене так впливає. Тобто ви можете розкласти по поличках відчуття свої та наслідки споживання цього контенту і обирати свідомо, що дивитись, а що не дивитись. І питати себе, чи можете ви з користю для себе та інших провести цей час, але по-іншому, так? Тому що в цей час ви можете зробити щось корисне для себе, для свого стану, для піклування про себе та піклування про інших людей. Ще потрібно розуміти, що якщо є один контекст, якщо ви дивитесь новини тільки на одну тематику, вам може здаватися, що в світі більше нічого не існує, є тільки це, і в це ви повністю завантажуєте, але це неправда, так? Це, звичайно, це є, але воно не займає абсолютно всю площину. Просто ви вибрали цей тип інформації, ви вибрали цю інформацію споживати з кількох істочників, з кількох джерел. Ось. Але в світі існує не тільки це. І якщо ми прагнемо до кращого життя, ми прагнемо, у нас є мрії, як ми будемо жити, то треба вже якось це розуміти, що існують інші контексти, існує інші варіанти проведення часу, і звертати увагу на них, робити фокус на них, тому що ми виводимо себе зі стану безпорадності, так? І тоді можемо щось робити, коли ми не агресуємо, що як хтось може жити нормальне життя. Ми дивимося, що нормальне життя існує, на цьому потрібно робити фокус, тому що, знаючи ті події, які відбуваються, так, вони є, але є ще інша сторона. І якщо я буду якось балансувати, знаючи факти там і приймаючи нормальне життя, я зможу робити, я зможу допомагати, я зможу свою добру енергію комусь передавати. Тому подумайте про те, що якщо розширити контекст і не споживати тільки негатив, Що ви можете бути корисні суспільству набагато більше. Тому не потрібно, мені здається, цуратись нормального життя і якихось проявів щастя, якщо вони дійсно приходять в ваше життя, і світ каже: ось подивись, може бути і так. Приймайте це, тому що дійсно може бути і так, і ми всі до цього прагнемо, і так, звичайно, буде, я думаю, скоро і в Україні також. Життя продовжується, це факт, як і було фактом те, що ми не на все можемо вплинути і не все можемо змінити. Так? Тому це речі, які треба прийняти, і це не сама погана новина, що життя продовжується, і ми можемо обрати насолоджуватись ним, відкидуючи того, що ми можемо бути емпатичними і знати все, що відбувається, так, в Україні. Чому ще потрібно вміти фільтрувати інформацію? Так? Тому що, як ми знаємо, є інформаційні війни, є інформація, яка подається якимсь таким особливим чином, щоб люди в своїй більшості відчували якісь конкретні емоції. Про це вже написано багато книг. Є таке поняття, як рефреймінг, зміна рамки сприйняття. І тому на різні речі можна подивитись по-різному. І інколи так подають інформацію, що подивились так, як потрібно на цю інформацію. Але, можливо, вам не потрібні ці емоції, які хочуть визвати ці статті. Тому потрібно також фільтрувати, мінімізувати, щоб у вас була енергія на те, що ви собі запланували, тому що те, що ви собі запланували, я впевнена, воно має дуже добрі і класні мотиви, і ваші ідеї чудові. Тобто ми не заперечуємо, що відбувається. Ми не закриваємо очі. Все, що ми робимо, це регулюємо потік вхідної інформації. І питаємо себе, що на нас діє стресово. Отака подача інформації, які емоції вона в мене викликає, так, які вона емоції викликає в більшості, і до чого вони призводять. Так? Тому що, мені здається, якщо ми поринемо, я не підтримую поринати в стан агресії, такої безкінечної, тому що, мені здається, ні до чого доброго це не призводить, тому, як я завжди кажу, я займаю сторону світла, І беру з собою людей на цей борт, так? <laughs> Робити добрі справи і робити те, на що ми маємо вплив. Ну, наприклад, навіть записати це відео, і, можливо, хтось буде більше фільтрувати інформацію, краще себе почувати і зробить більше корисних справ. Ось. Так що ми можемо робити, так? Щоб не зациклюватись та інші справи також були присутні в житті. Можна робити щось банальне, так? Тобто щось там, я не знаю, навіть готувати їсти, читати книжку, щоб просто відчути, що ми можемо продовжувати діяти навіть в таких обставинах. Ми можемо щось робити руками, щось там кудись піти. Тобто наші функції тіла збережені, і починаючи з простих дій, ми розуміємо, що я можу іще щось, іще щось, я можу більше. Тобто робити прості речі, а потім, коли прості речі робляться, переходити до чогось більш такого глобального, до якихось своїх задумів. Спілкуватися, так, з людьми, де можна отримати підтримку, так, тобто з таким адекватним оточенням, знайти його, чи якщо воно вже є, звернутися до нього, так. Ви можете фотографувати, так, щось прекрасне. Це така крута техніка, яка розбирається позитивними психологами, що це дуже в складний час добре впливає тим, що ви фокусуєтесь на чому. Ви, якщо поставите собі ціль, я зараз сфотографую квітку, так, то ви якби трішки випадаєте з того контексту, який не діє на вас позитивно, так, і ви фокусуєтесь на тому, що є тут і зараз. Це ваша реальність. Біля вас ростуть квітки, і на цьому можна сфокусуватись, їх можна сфотографувати, їх можна зберегти якісь щоденник класних емоцій, передивлятись. Сподобалась така цитата, що телефон – це інструмент для збільшення щастя. Тобто це не тільки інструмент, де ми можемо читати погані новини, де ми можемо бути спостерігачем. Це інструмент, який допомагає піклуватись про когось, так, спитати, як ти зараз, як я можу тобі допомогти. Це інструмент, який ми можемо фотографувати щось добре. Так, це інструмент, який ми можемо ділитися, так, своїм якимось чимось таким надихаючим з іншими. Тобто використовуйте його не тільки для того, щоб бути спостерігачем негативних подій. Так, ми не відкидаємо, що є факти, Але при цьому потрібно фільтрувати, так? І задавати собі питання, так? Чим я можу це замінити? Те, що ви дивитесь, і ви знаєте, що на вас це негативно впливає, так? Чи я сама собі підтримка, чи прес? Так? Тобто, що ви думаєте, що ви щось там недостатньо зробили, та ви взагалі, тобто, корите себе за щось, чи у вас є відчуття провини, чи ви навпаки себе підтримуєте і знаєте, що можете зробити щось корисне, і ви зробили якісь там свідомі вибори в своєму житті. Що я можу зробити та на що я можу вплинути? У мене ще є перелік питань, які допоможе справитися зі зовнішніми обставинами. Якщо вам це актуально, будь ласка, напишіть мені на емейл, і я вам вишлю цей перелік. Що я ще хотіла сказати? Що, звичайно, щоб рухатись вперед, нам потрібні сили. Але це не означає, що ми повинні завжди бути сильними. Не потрібно себе в цьому убіждати, вговорювати, мабуть, так скажемо. Ось, тобто ви можете проявляти будь-які емоції. Ви можете шукати привід для радощів, щоб знизити стрес. Це нормально. Але це не означає, що ви повинні натягувати маску позитиву, що у вас все добре. У вас може бути не досить все добре, так, ви можете ідентифікувати своє почуття, але це не заважає при цьому знайти щось, що може вам подарити гарні відносини і відновити ваш нормальний стан. Не буває недоречних приводів для занепокоєння, для злісті, якщо вас це турбує. Так? Ви можете думати, що комусь там гірше, чому це я тут надумала по своєму маленькому приводу злитись. Ні, ви людина, ви можете відчувати абсолютно всі емоції, і ви їх також можете змінювати. Ви можете змінювати свій інформаційний простір, яка інформація до вас надходить, і керувати так, своїм станом, керувати своїми думками і керувати своїми діями. І якщо ви знаєте вже, що є таке, як травма спостерігача, то ви повинні її мінімізувати. Я сподіваюся, що це якось було вам корисно. У мене тут таке не дуже гарне світло, мені здається, але сьогодні чомусь не спрацював Код в кабінеті. Я сьогодні лекцію тут проводила в кімнаті, <laughs> в залі, так, і зараз вам роблю запис, але мені хотілося цим з вами поділитись, щоб ми всі вміли управляти своїм станом, знали, як впливає на нас інформація і як цю інформацію фільтрувати, мінімізувати стрес. Сподіваюся, що вам було корисно. Якщо у вас є якісь питання, ви можете запитувати в коментарях. Можливо, я як коуч можу вам чимось допомогти. Дякую за увагу. Підписуйтесь та ставте лайки, звичайно.